Казка про зебру Шайн, яка дозволила собі світитись. У безкраїй савані, де сонце сходило щодня, але щоразу по-новому, жила зебра на ім'я Шайн. Вона була мовчазна, стримана, дуже уважна до того, що скажуть інші. Коли всі зебри бігали гуртом, вона відставала. Коли співали пташки, вона слухала, але не наважувалась підспівувати. Коли хтось жартував, вона усміхалась вголосом, але десь усередині їй було сумно. Шайн постійно заважали розслабитись і проявитись її думки. Я не така, як усі. Мої смужки виглядають дивно. Що як засміються? Що як я буду занадто, занадто яскрава, занадто інша, занадто я? І вона стримувала себе день за днем, місяць за місяцем. Поки одного ранку, коли сонце вставало повільно і розсипало золоті зерна світла, Шайн просто втомилась боятись. Вона не вигадала нічого грандіозного, просто взяла копито і провела лінію на піску. Потім ще одну, і ще. І раптом їй стало легко. Вона малювала вогняний світанок, не знаючи чому. Кружечки, дуги, смужки – її власна мова, її ритм, її прояв. Вперше в житті вона не думала, як виглядає. Вперше не стримувала себе і вперше відчувала себе живою. Звірі зупинялись і спостерігали, хтось здивовано, хтось із посмішкою. Але Шайн вже не було важливо, хто і як дивиться, бо вона знайшла себе. З того дня вона малювала щоранку небо на землі, вогняні сходи сонця, завихрення надії, смуги радості. І кожен день був неповторним, бо кожен день був її днем. І вона більше ніколи не ховалась. Значинка. Ти – індивідуальність зі своїм даром, талантами і характером. Не ховай свої скарби, дозволь собі пробувати, експериментувати, проявлятись і світитись.